Фігачило, фігачило, дах трясся, я своїх всіх сховав. Не знаю, на що вони розраховували, я думав, це ніколи не скінчиться.
Ховався між двох стін і майже не спав. Дніпрянин Ілля розповідає, як пережив цю ніч.
Настрій хіба що дійти до Кремля і дістати ту лису просто потворь, щоб вона мені замінила ось це все.
О 3:30 попередження у телеграм-каналах досягли апогею.
Негайно в укриття!
І за мить в різних куточках Дніпра стались потужні вибухи.
Куда идти?
Тривожились навіть домашні тварини.
Бахкає і бахкає, да? Ну нічого, наші хлопці справляться. Лягай на подушечку, тобі сьогодні можна на подушечки, лежи.
Не публікували відео аж до ранку. Врешті очільник ДСНС України виклав кадри з місця прильотів. У Дніпрі внаслідок потужного обстрілу зруйновано три будівлі аварійно-рятувальної частини. Знищено понад 20 одиниць техніки, одну людину поранено. Є руйнування приватного підприємства. В області пошкоджено кілька багатоповерхівок. Постраждали семеро осіб.
В Іларіонівській громаді Синельниківському району у нас впав БПЛА, там же виявили й уламки ракети. Постраждали 7 людей. Дві жінки 52 та 70 років зараз перебувають у лікарні. Внаслідок обстрілу зачепило три приватні будинки, 9 багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлі. Також потрощені 6 автомобілів.
Вночі воїни повітряного командування «Схід і Південь» знищили 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 20 ударних дронів типу «Шахед». За фактом порушення законів та звичаїв війни Офіс Генпрокурора України розпочав досудове розслідування.